І розкажи, будь ласка, чому ти взагалі вирішив худнути?
Всім привіт! Виникли деякі проблеми з печінкою. Так, в двох словах, вона збільшена і гормони, повишені гормони, також інсулін збільшений десь раза в три. То есть, якщо норма двадцять п'ять, то в мене десь шістдесят вісім.
А яка норма? Норма у нас... Йолки-палки, майже в три рази збільшена.
І так, я погано харчувався, їв багато солодкого, то, то там харчувався фастфудом ну, в, в основному.
Таким, таким фастфудом, да?
<laughs> І, і, і таким в тому числі. Так би мовити, був в лікарні і сказали, що ну, є декілька варіантів, як цю проблему вирішити. Найлегше буде все-таки зайнятися собою і схуднути. І
А якщо не схуднути, що лікарі сказали?
ну, якщо не, якщо не схуднути, то в майбутньому десь через пару років з найгірших варіантів це пересадка печінки.
Що буде? Ого.
Бо я щось так років десять не був ну, в лікарні, не лікувався, і ну, все було добре зі здоров'ям. Це як вік став доходити до тридцяточки, то як, як завжди почало щось там трохи вилазити. І я вирішив повністю перевіритися і знайшов таку от проблему.
А ти мені скажи, якби не оця ситуація, ти взагалі би займався своїм здоров'ям?
Та я думаю, ні, бо в принципі мені комфортно в моєму, так сказати, вісовій категорії.
Тобі, типа, все влаштовує тебе абсолютно, да?
Але та, тільки виникла така, така нагальна потреба, то це, мабуть, найлегший варіант.
То ти вирішив сто відсотків зайнятися цим питанням. Не було такого, що ми там місяць позаймалися, ти десь зник, десь пропав, на телефон не відповідаю, там, а потім знаходжу його десь в Макдональдсі за маком і колою.
Ну. З чотирма бургерами в кожній руці.
Да, я так дивлюсь, Саня, то то ти.
Е, ні, та я, в принципі, вже е, якби настроївся серйозно, того що інші варіанти нам не особо підходять, і не хотілося б до них доводити. Буквально рік, півтора такого дієтки, такого от заняття, заняття спортом, і я думаю, що все стане в норму. І тоді вже можна буде якийсь там бургер з'їсти.
Тобто основна мотивація в тебе все ж таки здоров'я.
Так.
Дійсно, можна отримати результат, дотримуючись режиму харчування і режиму тренувань, навіть онлайн. Отже, поїхав. Перший місяць пройшов досить адекватно. Саня вже скинув сім, сім кілограм, виявіть. А в талії скільки тут ти скинув сантиметрів? Нагадай.
дванадцять.
Два, мені здається, дванадцять. Ну я подивлюся, ще гляну. вісім дванадцять сантиметрів. І це лише за місяць. І скажи, ти сильно от замучувався?
Та ні, я, ну це, якщо чесно, то це було як, типа, ну, як якесь диво, я не знаю. Я просто їв, е, їв по, е, по меню, і все, і я їсти не хотів особо. Шлунком менше проблем було, і, і відчуваю себе нормально, і, і кілограми, ну, просто як самі уходили, і все, то есть, вообще.
Клас.
Tonisprint чарівник. Знаєш, як, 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 як кажуть мені, Антон, по твоїх меню просто все відбувається офігенно.
А, да, просто.
Якось раз і є результат. Тобто ти наїдався, тобі було комфортно і не було голоду.
Да, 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 я наїдався. Даже от, ну, я обично там зранку не їм багато. Ну, в принципі, зранку мені, мені хватало там два, е, два бутерброди з лососем чи там з сьомгою, і все.
Ух ти.
І мені і в обід я їв, а ввечері вже теж. Ну, в обід там, да, там перше, там друге, там не. А ввечері там також можна було і бананчиком там перебити, зі салатиком якимось обичним.
Угу.
Типа, і от що на, що на диво, що раніше мені хотілося їсти там ввечері, мені я не міг там е, великі паузи між, ї- між е, прийомами їжі, їжі витримувати, бо вже желудок так якби вже підсасував.
Угу. Угу.
А от е, оце як став нормально харчуватись, то і навіть її не замічаю. І дивлюсь на час, що пора їсти, думаю, о, прикольно. Ну, значить, значить піду поїм там, типу. Ввечері то взагалі вже, ну, і особо ї- і їсти, і їсти не хотілося, так, тільки там салатик якийсь максимум і все.
Тобто, фактично, організм, я так зрозумів, так перелаштувався дуже сильно, от якщо все робити правильно по методиці, що тобі це в кайф. Ну, я так думаю, я типу тренер, знаєте, я думаю, що в кайф, а я не знаю, може йому не в кайф.
Е, Ну, вообще, да, вообще, ну, як сказати, там є там деякі нюанси, да, коли ти там десь на вулиці е, з друзями чи там е, десь не вдома, то трохи, трохи важко знайти якусь здорову їжу, встигнути там поїсти. Да, в ресторан можна зайти, щось замовити, але це не буде так, як, так, так, так смачно, як, як можна вдома приготувати собі самому. Раніше, да, раніше можна було зайти там якусь картошку з якимось там стейком з'їсти і все, там, там напихатись буквально там до отвала і нормально. А зараз то вже, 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 вже трохи розум треба включати, <laughs> е, щоб щось, щоб щось з'їсти ти таке на вулиці.
А що ти зазвичай от на вулиці їси? Що тобі Tonisprint прописував? От якщо ти екстремально десь, ну, не встиг поїсти, що ти робиш?
Е, Можна взяти там шаурми чуть-чуть, ну, не, не, невелику порцію, там, там на ікс ель, там, а там маленьку, середню, і без майонеза, тобто можна попросити, щоб вони там поклали якусь чи сметанковий соус, чи, чи олію, да.
Угу. Чи олію просто додали? Угу.
Ну, оце шаурма, це, то це вона спасає, бо вона є, в принципі, везде, і везде можна попросити, щоб.
Кругом. А піцу тобі Tonisprint прописував, можна їсти взагалі піцу?
А піцу, ну, в принципі, <laughs> якби зранку, зранку пів піци мені м, дозволив.
Пів піци?
<laughs> Да.
Офігеть.
Але я, якщо чесно, ні разу навіть її не їв.
А знаєш що? То, що коли можна, то не хочеться, да?
<laughs> Ну да, і не особо хочеться. Там піца, вона, вона хочеться, коли ти там з друзями десь там відпочиваєш, да, там в п'ятницю чи в суботу. І нема що їсти, тоді вони замовляють піцу, то тобі тоді хочеться, да.
А ти мені скажи цей, ти ще ж, по-моєму, чизкейк їв, да? Чи що ти їв солодке?
Ні, Наполеон, Брауні, Брауні.
Брауні, брауні, брауні була, да, брауні Наполеон. І ти їв, і незважаючи на це, ти все одно схуд на, е, скільки, сім кілограм, да?
Да, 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 да. Ну да, я їв, як Tonisprint мені казав, я е, е, їсти солодке тільки, тільки якщо дуже хочеться, і тільки після основного прийому їжі.
Після.
Е, ну я так і робив, в принципі, і результат, типа, класний.
І незважаючи на це, я так зрозумів, інсулін впав.
Впав до п'ятдесяти, до... Якщо був шістдесят вісім, то зараз десь біля п'ятдесяти, сорок дев'ять за місяць.
Офігенно, офігенно, це дуже класний результат.
І відчуваю себе набагато краще <laughs> взагалі.
Тобто ти, ти можеш сказати, що більше енергії, сили, сон. От розкажи це, от, наприклад, я е, ніколи би типу, не займаюся. Да? Розкажи мені, чим це класно.
Е, ну, більше енергії так. Е, сон, сон, ну, сон, в принципі, я не замітив, я і так спав добре, я сплю добре, я сплю так, що я взагалі нічого не чую, да.
Роботи багато просто, багато.
<laughs> А от на рахунок того, що почуваю себе краще, да, почуваю себе краще. От останнім часом почав прокидатись раніше, що я, я раніше міг спати до десяти там, то зараз можу прокинутися от дев'ять вісім і вже я чувствую, що я вже не засну.
Угу. Тобто хватає енергії, почало хватати енергії, правильно?
Да, я собі встаю, вже починаю щось робити рано. Хоч навіть і лягаю інколи там. Е- ні, це ні.
Що нам щось фафакали, чи що? А там щось. А, там що взагалі робиться замір тіла? Для того, щоб побачити загальну картину. Тобто мене цікавило, а, відсоток жиру, об'єм талії і е, дуже важливим показником є індекс маси тіла. На початковому етапі індекс маси тіла тридцять дев'ять і три, що воно свідчить про другу степень ожиріння. Давай подивимося тоді аналізи крові. Проблема – це інсулін, раз, при тому, що глюкоза в нормі, і з е, печінковими пробами А Л Т підвищений. Ну і плюс білірубін прямий теж підвищений, і нехватка вітаміну Д. У нас реально інсулін зменшився е, доволі пристойно, в одну на одну третю. Це дуже круто.
Дивно, от, от, на харчування, що не було важко.
А ну, бо, бо знаєш, що мені завжди говорять? Кажуть, Антон, я не готов, я готовий тренуватися, готовий там е, вітаміни пити, да? Я не готовий змінити режим харчування, я не готова. Тобто люди дуже часто вважають, що це просто вони будуть голодні, вони не зможуть нічого їсти, буде важко. От. Ну, знаєш, як важко від вареника відмовитись, там, я не знаю, від пельменів, там, від чого там, від круасанів.
Угу.
От.
Ну, я можу сказати, що, в принципі, по їжі все було легко. Ну, легше, ніж я очікував.
Угу. Ти думав, що будеш голодний, да?
Е- я, ну, я не те, що думав, що буду голодний. Я думав, що буду їсти несмачно. Доведеться їсти щось несмачне.
Вот що воно.
Що, типу, щось таке, оце, воно, мабуть, було основне.
Тобто ти, ти, що, ти що думав будеш їсти? От реально, будеш їсти, знаєш, як це, курка, гречка там і кефір, да?
Ну, мені,
<laughs> Ну.
ну, типу того, мені колись тренер прописав е- салата.
Воно, курка, гречка, кефір. <laughs> І один салат, що?
Ні, сто грам салата.
Ой, бляха-муха, сто грам салату.
Да, я за сто грам салата пробував з'їсти, і ну, мене ні разу не вийшло.
Це, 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 це хіба що сто грам салату олів'є. І, і то олів'є реально можна з'їсти, знаєш скільки?
Ну да.
Олів'є можна з'їсти дофігіща. Тобто, навіть якщо зробити на нормальному майонезі, на домашньому, да? Тобто можна з'їсти триста грам. Ну це нормально, триста-чотириста.
Хм.
Чому? Тому що сімдесят п'ять калорій всього-навсього має. Да, да, трошки більше має жирів, але нічого страшного.
М.
От, так само можна, та можна все їсти насправді. Тобто, якщо правильно збалансувати і подивитися, щоб це не шкодило, тому що в нашому випадку вообще вуглеводи вообще треба від, відмовитись, тому що від цього буде залежати рівень інсуліну. Нам його максимально треба знизити, і вже вдалося. От. Лише цікаво, як тобі вдається не їсти солодке. Бо я, я сладкоєжка. Я максимально не їв солодкого, зараз тобі скажу, більше року. Там, виходить, рік і два місяці.